Моя бабця, татова мама, доживала віку у місті Орджонікідзе, нині Покров Дніпропетровської області. Раз на рік ми їздили до неї в гості нашим «Москвичем». Близько 1000 кілометрів у один бік. Це було весело. Принаймні, мені. Одного разу, коли ми поверталися додому, тато щось наплутав, на якомусь перехрестку повернув не туди. Ми цього не помітили, бо степ та й степ, оку нема за що зачепитися. Ніяких знаків, ніяких вказівників. Їдемо отож. І раптом перед нами велетенський кавун. І напис «Вас вітає Херсонська область» чи щось на кшталт цього. Авжеж, ми були в абсолютному шоці, бо, як виявилось, їхали у протилежний бік, ніж нам було треба. Але я була біля цього кавуна. Один єдиний поки що раз, років, либонь, 30 тому. І був він тоді лаяний і сварений, і кавун, і тато. Але його кавуна я запам'ятала на все життя. Якби мені хто сказав, що я буду плакати через цей кавун від щастя, я приїду кавун. Чув, приїду знов. І